Вітаю, шановні студенти! Сьогодні мене звати Галина Буланчук, і сьогодні ми з вами розглянемо ознаку Лейбніца для знакопереміжного ряду. Ну, по-перше, що таке знакопереміжний ряд? Це такий ряд, у якого члени ряду, знаки їх будуть чергуватися. Тобто загальний вигляд знакопереміжного ряду ось такий, і це У1 мінус У2 плюс У3 мінус У4, тобто знаки тут чередуються. А у ІТ ми припускаємо, що це у нас буде додатнім, більше нуля. Ми можемо цей ряд домножити на мінус 1, тоді перший член такого ряду буде мати знак мінус, а другий буде знак плюс. Ну, але це теж буде знакопереміжний ряд. Отже, як ми можемо встановити збіжність знакопереміжного ряду? Існує така ознака Лейбніца, за якою ми можемо визначити, що ряд буде збігатися. І формулюється вона наступним чином, що якщо для знакопереміжного ряду, ось такого, мінус одиниця в степені n мінус 1 УНТ, де УНТ більше нуля, виконуються умови, <clears throat> що У1 буде більше У2 більше і так далі. Кожен наступний член буде менше попереднього. І друга умова, що границя загального члену ряду дорівнює нулю, тоді ряд буде збігатися і його сума не буде перевищувати першого члена, не буде перевищувати У1. За цією ознакою ми можемо також оцінити залишок ряду, ми зараз це розглянемо, і розглянемо, наприклад, от такий ряд. Такий ряд називається ряд Лейбніца, тобто це ряд 1, мінус 1 друга, плюс 1 третя і так далі. Подивимось, одиниця у нас буде більше 1 друга, 1 друга більше, ніж 1 третя і так далі. Перша умова виконується. І друга умова, що границя одиниця ділити на n дорівнює нулю, тобто ми звідси слідує, що ряд збігається, і його сума не буде перевищувати першого члена, тобто не буде перевищувати одиниці. Слід сказати, що <clears throat> за теоремою Лейбніца перша умова може виконуватись, починаючи з деякого номера. Тобто не обов'язково У1 більше У2, а може виконуватись, починаючи з деякого n-того номера. Тоді ряд теж буде збігатися за цією ознакою. Крім того, із ознаки Лейбніца слідує, що ми можемо оцінити залишок ряду. Наприклад, якщо ми візьмемо такий ряд, то наближено ряд ми будемо апроксимувати його скінченною сумою.
От, відкинемо, наприклад, коли ми візьмемо SNT для ряду от такого мінус одиниця в степені n мінус 1 ділити на помножено на UNT, n від одиниці до нескінченності. І якщо ми хочемо взяти, апроксимувати цей ряд скінченною сумою, це U1 мінус U2 плюс U3, там, мінус і так далі, плюс мінус одиниця в степені n мінус 1 на UNT, то ми фактично відкинули залишок ряду, а це в нас буде UN плюс перше мінус UN, ну тут буде знак певний, мінус одиниця в степені n, UN плюс перше, далі там плюс, мінус одиниця в степені n плюс 1 на UN плюс друге і так далі до нескінченності. І цей залишок ряду – це теж є знакопереміжний ряд. І тоді похибка буде, ну оцей буде не перевищувати по модулю першого відкинутого члена. Тобто не буде перевищувати UN плюс перше по модулю. Тобто, коли ми апроксимуємо ряд скінченною сумою, то похибка нашої апроксимації не перевищує першого відкинутого члена по модулю.